У нас є аварійно-рятувальна частина.
Пане полковнику, особовий склад 20-ї державної пожежно-рятувальної частини з нагоди відзначення Дня пожежника і привітань вишикуваний.
Шановні колеги, ми сьогодні приїхали вас привітати з Днем пожежної охорони, привітати вас, нагородити. Носіть честь, служу українському народу. Дякую. Вас і повертаю.
Дорогі мої ангели, які ви, тому що ангели, тому що ви охороняєте нашу Оріхівську громаду і вдень, і вночі. Я знаю, як вам важко, я знаю, як це бути під бомбами, під снарядами, рятувати життя, рятувати майно наших мешканців. Саме головне нам перемоги. Ми віримо в перемогу, разом з вами йдемо до неї. Все буде Україна! Слава Україні!
Героям слава!